Колись у маленькому мальовничому селі жила дівчинка на ім'я Мова. Вона була розумною, співучою, грайливою. Мова любила розповідати казки, співати пісні, спілкуватися з друзями. Але не всі хотіли її чути. Тому мова ходила по землі засмучена, аж поки не зустріла великого мудреця. Мудрець вислухав дівчинку і відкрив їй велику таємницю. Щоб люди її почули, їй потрібно подорожувати по світу та робити добрі справи. Зраділа мова та пішла мандрувати по полям, лісам, горам. Забрела вона до міста, в якому всі були засмучені, нещасливі та постійно сварилися. Вирішила мова всіх розрадити та навчила дітей дружити. А ще мова мала таку силу, щоб всіх розвеселити.
Тетя Моня, ти була у бабусі. Що робила? Миски мила. Дві помила, дві розкрила. Баба голову набила.
Вміло показала людям любов до рідної природи та її красу.
Вийди, сонечко, на дідове полечко, на лавині зірочко, на ваше подвір'ячко, та тебе зажидаюся.
І народ мовив, що мова навчила їх мудрості та як на світі жити.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами і тата, мова мами і тата, дідуся і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Відтоді мова стала могутньою та квітучою, а люди цінували мову ще більше та навчились рідною мовою душу лікувати.
Наша мова колискова буде жити ти завжди. Рідна мова колискова буде жити ти завжди.